Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, сьома глава, з двадцять четвертого по тридцятий вірш. Одного разу прийшов Ісус у краї Тиру й Сидону. Увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось упізнав його, але не міг утаїтись. Бо почула про нього жінка, в якої дочка мала духа нечистого, прийшла та припала до ніг його. А жінка та була язичниця, родом сирофініянка, і благала його, щоб вигнав біса з дочки її. Ісус же сказав їй: «Дай спершу насититись дітям, бо недобре взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж каже йому у відповідь: «Так, Господи, але й щенята під столом їдять крихти, що падають у дітей». І сказав їй: «За це слово йди, вийшов біс із дочки твоєї». І прийшовши до свого дому, вона знайшла дитину, що лежала на постелі, і зрозуміла, що біс вийшов. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.